Так, presentation квартири. Мають бути фасади, дзеркало, полички. Тут у нас ванна кімната. Має бути це ніша під пральну машину, там мають бути фасади з поличками, і тут таке здорове дзеркало. Можливо, таке з лампочками. І тут буде сушилка електро. Так, далі переходимо в sitting room. Ось такий у нас там диванчик, телевізор. Так, зразу наліво у нас kitchen. Ось така у нас столешня, обідній стіл. Ідеально тут для приготування їжі. Фасади будуть чорні, натуральне дерево. Там також знизу все фасади. Чорне натуральне дерево. Далі кухня переходить в таку студію, де теж можна розмістити диванчик чи крісло і насолоджуватись краєвидами. З кухні через sitting room переходимо в bedroom. Тут у нас декоративка також. Ну і тут зроблена ніша під телевізор. Так, це, до речі, фасади. Їх всі треба ще пофарбувати. Так, ось так.